Ну, а поки що про те, як сьогодні ми нищимо ворожу техніку у тилу. Ще одного удару зазнала російська чорноморська флотилія. Неподалік Новоросійська спецпризначенці Головного управління розвідки України підбили ворожий корабель. Це багатофункціональне судно вартістю близько шістдесяти мільйонів доларів, оснащене водолазними комплексами, гідролокаторами та засобами радіоелектронної розвідки. У момент атаки ворожий корабель якраз і виконував розвідувальні дії. Влучного удару гурівці завдали бойовим дроном. Корабель виведено з ладу, його ремонт – це величезні кошти і багато часу. І далі до подій на фронті. Від початку доби російські окупанти здійснили двадцять шість спроб потіснити наших воїнів із займаних позицій. Сили оборони відкинули рашистів біля Володимирівки та Шахового, це в районі Добропілля на Донеччині. Водночас ворог має просування у Серебрянському лісництві. Найбільше ворожих атак традиційно на Покровському напрямку. Утім, сили оборони стримують натиск. На рівні з Покровським одним із напружених на східній ділянці фронту залишається Костянтинівський напрямок. По суті, саме місто є ключовим для росіян у подальшій окупації Донеччини. За ним ворогу відкривається величезна і остання агломерація Дружківка, Краматорськ, Слов'янськ. Окупаційним військам уже вдалося створити тут своєрідний мішок. Тепер вони щосили намагаються закрити його. Відбиватися з трьох боків нашим оборонцям стає дедалі важче. До того ж, у самому місті досі залишається близько шести тисяч цивільних. Евакуюватися їм допомагають волонтери, військові та групи Нацполіції. Наш воєнкор Станіслав Кухарчук вирушив у рейд разом з евакуаційним екіпажем «Білий Янгол». Як живуть люди під постійними обстрілами і чому не всі готові виїжджати з охопленого вогнем міста? Дивіться.
Так починається ледь не кожен ранок білих янголів на Костянтинівському напрямку. Поліцейські щодня отримують заявки на евакуацію цивільних із міста, що палає. Дорога туди лише одна, і росіяни давно контролюють її за допомогою своїх ударних дронів.
А, тут дрони літають активно, артилерія дорогу прострілює.
Через постійні атаки російських безпілотників узбіччя тутешніх доріг буквально заставлені спаленою технікою. В'їзд у саме місто – це, по суті, шлях у величезний мішок, який ворог сформував довкола. Цю горловину чітко видно на мапі Deep State. Росіяни постійно атакують захисників, до того ж одразу з трьох напрямків. Та найголовніша мета – зімкнути кліщі навколо Костянтинівського угрупування наших військ. Хоча ще торік вісімдесятитисячне місто було відносним тилом. Зараз же ворога від міської забудови відділяє трохи більше як п'ять кілометрів.
Колись в Костянтинівці ось це місце, місце залізничного вокзалу, центрального ринку, було людним. А як зараз бачите, все, все знищене, все побите. І постійно вибухає і стріляє.
Росіяни засипають Костянтинівку керованими авіабомбами, снарядами та дронами, намагаючись знищити всі укриття, де могли б тримати оборону наші бійці. Дмитро з сумом роздивляється руїни, на які окупанти перетворили його другий дім. Сам поліцейський родом із уже окупованої росіянами Авдіївки.
Тут, в цьому будинку. Жили тут чотири місяці. Авдіївку якраз дуже гостро почали обстрілювати. Ми виїхали в Костянтинівку. Знімали тут квартиру. Згоріла вже в п'ятницю.
За офіційними даними Донецької О В А, у Костянтинівці ще залишаються близько шести тисяч місцевих. Саме їх приїжджають рятувати екіпажі білих янголів. Щоправда, для багатьох людей невідомість переїзду страшніша за російські бомби. Пані Алла на вмовляння поліцейських відповідає, що почекає ще трохи.
Нема у мене. У мене була племянниця.
Пенсіонерка досі сподівається, що все ще минеться.
Ну, не знаю. Старенька, больненька. Хто там, кому я нужна?
Та нужны, нужны, нужны.
Синочку, ріднесенькі мої, подзвоню.
Ничем. Смотрите.
Чесно я кажу.
Мы бы вам помогли.
У нас страшно, побито, да.
Ну да.
І ми так сидимо, так тро- А ви знаєте, виходимо в бесідку і сидимо всі.
Угу. Алла Василівна.
Він б'є, а ми сидимо. Понімаєте? І молимось. Я молюся дуже багато. Молюся за всіх людей. Я сиділа.
А вивезти їх не можна.
Ага. О, Господи, що це здоров'я.
Відійдіть з дороги.
Ага. Та отуди хоч поспіши.
Аби не приїжджати сюди дарма, поліцейські попередньо беруть заявки. За цією адресою білих янголів викликали жінка та її двадцятидворічний син. Але коли поліцейські приїхали, родина просто від них сховалась. І такі хибні виклики можуть коштувати екіпажу життя.
Дрон.
Багато їх тут?
Багато, як бачимо, оптоволокна дуже багато. В Покровську, мені <laughs> кажеться, менше бачив, чим тут.
А от за наступною адресою білих янголів чекали із нетерпінням. Наталя та її чоловік, що не може ходити, вирішили не сподіватись на кращі часи і якнайшвидше виїхати з Костянтинівського пекла. Терпіти постійні обстріли в них вже немає сил.
Давай, залазь, не держи. Сейчас. Сейчас Серый залазит.
Давай, я тримаю ногу.
Ну, тут бомбежка ж бешеная. Да
Дело ни света, ни газа, а зима.
ни света ж, ни газа. И зима идет.
И я калека.
До сына едем.
Куди?
В Харьков.
Харьков.
Костянтинівка вже залишилась і без комунікацій, і без медобслуговування. Днями в місті зачинилась остання лікарня. А тому ця жінка вирішила відправити свого хворого брата подалі в тил і домовилась з білими янголами про евакуацію.
Переживаю, что он там теперь.
Втім, за день до приїзду поліції чоловіка вивезли волонтери.
Запишіть наш номер.
Они сказали, вообще должны были везти в Павлоград, но они сказали, привезем в Краматорск к племяннику.
Краматорск. Я теперь переживаю, что он там теперь. Я не знаю. Он больной человек. У него немножко сдвинулось по, по,
F P V.
по фазе сдвинулось немножко у него.
Главное машину зберегти. Главное, говорю, машину зберегти.
А машина поліцейським вкрай потрібна. Роботи в білих янголів ще чимало. Щоправда, у навколишні з Костянтинівкою села екіпажі заїжджати вже не ризикують.
Ну, заїхати в такі місця дуже-дуже складно, тому що, ну, наша автівка не для таких доріг, і там е, повністю просматрюється місцевість і активність дронів вища, ніж в місті. Ну.
Поліцейські працюють лише там, де ще є можливість заїхати та виїхати. Однак не виключають, що з такою активністю росіян і Костянтинівка незабаром може стати недосяжною для евакуації. Станіслав Кухарчук, В'ячеслав Ромодан, Ігор Щепет. Подробиці, телеканал Інтермарафон. Єдині новини.